Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поділюся думкою, чи не пізно виконувати LayerZero, чи були снапшоти, чи ні. Покажу, що іменно робити людям, в кого маленький депозит. Як зробити тридцять, п'ятдесят, сімдесят транзакцій і витратити лише три-шість доларів. В цьому ролику буде покрокова інструкція. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Почнемо з найголовнішого, чи були снапшоти. Бо всі люди зробили висновки, що якийсь тут китаєць у Твіттері, який написав, що типа снапшоти вже були зроблені, і критерії, хто робив ці критерії, підпадає під них, получить дроп. Запам'ятай найголовніше, ніхто, абсолютно ніхто цього не знає, чи були зроблені снапшоти, чи ні. Навіть цей китаєць, який займається абузом. Якщо на момент, коли ти дивишся це відео, LayerZero не роздав дроп, обов'язково вартує прийняти участь в цьому тестнеті. Перейдемо на такий сайт, як Done. Ми тут можемо побачити, які є активності, по яких критеріях, на які критерії можна відбиватися. Бачимо, що всіх користувачів в LayerZero є більше півтора мільйона. Саме в цьому відеоролику ми будемо звертати увагу на транзакції, які, я думаю, будуть перевагою в дропі. Ми будемо претендувати на дроп. Бачимо, що люди з однією транзакцією зробили майже п'ятсот тисяч людей. Це є двадцять вісім відсотків. Далі бачимо, люди від двох до п'яти відсотків, до п'яти транзакцій зробили триста шістдесят п'ять тисяч людей. А це ще двадцять один відсоток. Далі бачимо, люди від п'яти до десяти транзакцій, це триста тисяч людей. Якщо я не помиляюся, якраз це оці люди. І ми бачимо, що є люди, які зробили від десяти до двадцяти транзакцій, триста п'ятдесят п'ять тисяч людей. Це, якщо не помиляюся, оці люди. І щоб увійти в топ одинадцять, нам потрібно зробити більше двадцяти транзакцій. І в цьому відеоролику я саме покажу, як зробити більше двадцяти транзакцій та заходити в топ сто вісімдесят тисяч людей. Давайте, щоб не затягувати цей відеоролик, перейдемо до дій. В моєму телеграм-каналі під цим відеороликом буде ось ця вся інструкція, порядок дій. Нажимаємо під цим відеороликом на це посилання, нас перекине на цей весь порядок дій. Спочатку, що нам потрібно зробити? Нам потрібно додати мережі в MetaMask. Заходимо на свій MetaMask, далі ми нажимаємо сюди, і тут, де є додати мережу, ми нажимаємо сюди.
Тут у вас будуть всі мережі, в мене тут вже всіх мереж нема, тому що деякі мережі я вже додавав. Після цього нам потрібно додати мережі, але зверніть увагу, які ми не додаємо. Ми додаємо всі, які у вас будуть, крім Aurora, Binance Smart Chain. Якщо, якщо у вас є Binance Smart Chain, ми заходимо в MetaMask. Тут є Phantom Testnet, і ми просто беремо і видаляємо цю мережу, тому що ми її додаємо іншим способом. Не додаємо мережу ще Palm. І всі решту мережі ми додаємо. Як додати мережу? Припустимо, село. Нажимаємо сюди, нажимаємо Approve і нажимаємо сюди. Все, бачимо, що наша мережа село успішно додана. Після цього ми переходимо до кроку другого. Налаштовуємо кастомну мережу Binance Smart Chain. Нажимаємо сюди і будемо додавати кастомну B N B мережу. Що це за мережа? Іменно по ній ми будемо тратити дуже мало на комісії. Нажимаємо сюди. Ці всі дії ми в MetaMask підтверджуємо і нажимаємо переключитися на мережу Binance Smart Chain. Далі заходимо на MetaMask і можемо побачити, що цю кастомну B N B мережу ми додали. Після цього, як додали нашу мережу B N B Smart Chain, нам потрібно поповнити хоч на тридцять доларів. Я буду поповняти на тридцять доларів, тому рекомендую поповняти на тридцять доларів вам, щоб вам все стало і все було добре. Поповняти я буду з біржі BingX. Хто не знає, як поповнити біржу BingX, справа в кутику в підказках буде відеоролик. Після цього ми нажимаємо Spot і нажимаємо Spot. Далі тут вліво ми бачимо Bitcoin U S D T, нажимаємо сюди і шукаємо пару B N B U S D T. Після цього ми вибираємо риночна, і тут де є стандартні ф'ючерси, ми нажимаємо сюди і нажимаємо счёт фонда. Після цього нажимаємо максимум і купити B N B. Все, ми купили B N B, нажимаємо готово, нажимаємо на гама-, на гаманець, мої активи, нажимаємо вивести. Тут, де є валюта, нажимаємо і в пошуку шукаємо B N B. Після цього вибираємо B N B, вибираємо мережу веб двадцять, увагу звертаємо, щоб іменно була ця мережа, адрес. Заходимо на наш MetaMask, тут є адреса, копіюємо її, і тут, де адрес, ми її вставляємо. Нажимаємо все і нажимаємо вивести. Підтверджуємо і підтверджуємо наші коди. Після цього нажимаємо готово та очікуємо на нарахування наших коштів на MetaMask. Пройшло буквально дві хвилинки часу і наші кошти вже є на нашому гаманці MetaMask. І переходимо до наступного завдання. Заходимо в мій телеграм-канал і далі нам потрібно буде переганяємо B N B в AVAX, Phantom та Matic. Нажимаємо сюди.
Тут ми ставимо галочку і нажимаємо ОК. Після цього дивимося, щоб наш MetaMask був під'єднаний. Після цього тут зверху ми вибираємо B N B Smart Chain та токен B N B. Після цього тут нам потрібно буде свапнути в токен Avalanche, Fantom, Polygon та Arbitrum. Все по порядку. Беремо спочатку Avalanche, тут є U S D T. Ми беремо токен AVAX і будемо міняти приблизно на кожну цю мережу по три-чотири долари. Це практично на таку суму. Нажимаємо Swap, підтверджуємо. Далі звертаємо увагу на комісію. Комісія велика, нажимаємо Редагувати, нажимаємо сюди, тут є трійка, ставимо одиничка і нажимаємо Зберегти. Бачимо, що наша комісія перетворюється в меншу. Далі нажимаємо Підтвердити. Все, очікуємо на підтвердження транзакції. Пройшло приблизно дві хвилинки часу і бачимо, що мої B N B помінялися на Avalanche. Далі після цього тут є Avalanche, вибираємо токен Fantom і також будемо міняти приблизно на таку суму. Тут все підтверджуємо і в MetaMask також. Звертаємо увагу, комісія нуль вісімдесят центів, нажимаємо сюди і тут також міняємо транзакцію на одиничку. Нажимаємо Зберегти, бачимо, що наша комісія зменшується і нажимаємо Підтвердити. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Після цього тут є Fantom, обмінюємо на Polygon. Також плюс-мінус на таку саму суму. Нажимаємо Swap, Confirm Swap. Після цього дивимося, яка комісія, бачимо один долар, нажимаємо Редагувати, нажимаємо сюди, тут трійка, ми також міняємо на одиничку. Нажимаємо Зберегти, бачимо, що наша комісія зменшується. Нажимаємо Підтвердити. Пройшло вже більше десяти хвилин і транзакція ще прогружається. Але якщо ми зайдемо в наш MetaMask, дамо на мережу Polygon, то можемо побачити, що наші токени успішно пройшли. Далі переключаємо на нашу мережу Binance Smart Chain та свапаємо останній токен, який нам буде потрібно. Це ефір Arbitrum. Також на таку саму суму, як і свапали, на три-чотири долара. Нажимаємо Підключити гаманець, знову вводимо суму, яку нам потрібно, і нажимаємо Swap. Confirm Swap. Тут також бачимо комісію вісімдесят центів, нажимаємо сюди, і тут де є трійка, міняємо на одиничку, нажимаємо Підтвердити. Очікуємо транзакції. Все, бачимо, що наша транзакція з B N B в Arbitrum ефір перейшла. Далі ми можемо заходити до наступних дій. Купляємо тестовий ефір тут.
Після цього зверху ми конектнемо наш MetaMask, даємо підтвердження. Тут, де є токен R C двадцять, бачимо ефір, нажимаємо сюди і беремо нашу мережу саме в Арбітріумі. Після цього вводимо приблизно ось таку суму. Бачимо, що ми получимо один тестовий ефір, нажимаємо трансфер. Якщо у нас є така проблема, нічого страшного, ми нажимаємо доти, доки наш гаманець буде підтверджено. Тут бачимо газ, нажимаємо сюди, нажимаємо розширення і тут можемо газ поміняти. Но я рекомендую сюди нажати і газ не міняти, а саме додати, щоб наша транзакція успішно пройшла. Нажимаємо сюди, бачимо, газ додався і нажимаємо підтвердити. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Очікую підтвердження свапу до п'яти хвилин. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла, навіть не пройшло п'ять хвилин. Далі повертаємося до нашого поста і купляємо біткоін за Avalanche. Нажимаємо сюди. Цю вкладочку ми можемо закривати. Тут ми міняємо мережу на Avalanche. Після цього тут залишаємо Avalanche, тут де є Select Token, в пошуку ми пишемо біткоін і шукаємо наш біткоін. Після цього міняємо на ось таку суму. Я вже це поміняв, тому міняти не буду. Нажимаємо Swap і в MetaMask згоджуємося з транзакцією. Переходимо до наступного завдання, а саме використовуємо Bitcoin Bridge. Нажимаємо сюди. Зразу наголошую, що це є офіційний міст від LayerZero. Бачимо, під'єднався наш гаманець. Якщо автоматично не під'єднався, під'єднуємо вручну. Після цього тут є Avalanche, залишаємо і тут нажимаємо B N B. Після цього нажимаємо максимум і нажимаємо трансфер. Нажимаємо сюди і нажимаємо далі. Після цього бачимо комісію, нажимаємо Approve. Все, можемо побачити, що наша транзакція успішно пройшла. Нажимаємо сюди і тепер з B N B переганяємо назад у Avalanche. Нажимаємо трансфер, також все підтверджуємо, міняємо нашу мережу. Бачимо комісію нуль вісімнадцять центів. Ми її будемо змінювати також на одиничку, щоб заплатити менше за комісію. Бачимо, було вісімнадцять центів, стало нуль шість сотих. Нажимаємо підтвердити. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Вертаємося до нашого посту і тут, де є, купляємо біткоін за Avalanche, п'ятий пункт, нажимаємо знов сюди, вертаємося знов до цього пункту, міняємо нашу мережу на Avalanche. І після цього тут ми вибираємо біткоін і нажимаємо сюди. Весь біткоін, який ми купляли, свапаємо назад до нас в Avalanche. Approve біткоін.
Тут нажимаємо за замовчуванням, нажимаємо далі. Бачимо комісію взагалі маленька, нажимаємо далі. Тут також можна комісію поміняти, нажимаємо Market, нажимаємо розширені, тут де є газ. Замість двойки просто пишемо одиничку. Нажимаємо зберегти, бачимо, що наша комісія міняється, нажимаємо підтвердити. І очікуємо підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що за декілька секунд транзакція наша підтвердилася. Переходимо до наступних завдань. Нажимаємо знову на мій пост. Далі купляємо S T G за B N B, сьомий пункт. Це SushiSwap. І якщо ми включимо ось цю стрілочку, то ми взаємодіємо з мостом Layerzero. Тут ми залишаємо Binance Smart Chain, а тут ми ставимо мережу Polygon. Після цього звертаємо увагу, тут де є Sushi, ми шукаємо токен S T G. Купляємо токен приблизно на ось таку суму. Переключаємо нашу мережу на Binance Smart Chain і нажимаємо Swap. Тут також звертаємо увагу на комісію нуль сорок сім центів, нажимаємо Редагувати, тут де є тройка, ми ставимо одиничку і нажимаємо Зберегти. Бачимо, що наша транзакція так нормально зменшилася, точніше газ. Нажимаємо Підтвердити. Очікуємо підтвердження нашої транзакції. Після того, як ви дочекаєтеся успішної транзакції, переходимо до восьмого пункту, а це переганяємо S T G з Matic на мережу Binance Smart Chain. Нажимаємо сюди, далі тут нажимаємо Трансфер, підключаємо наш гаманець в мережі Polygon і тут вибираємо наші токени S T G. Тут, де є ефір, ми міняємо в мережу Binance Smart Chain. У мене є один токен, я буду переганяти цей один токен. Нажимаємо сюди і можна побачити транзакцію, точніше комісію моста. З цим ми нічого не зробимо. Нажимаємо трансфер. Після цього бачимо комісію взагалі маленька, але комісія моста трохи є. Нажимаємо підтвердити. Після цього бачимо орієнтований час, коли наші токени S T G перейдуть в нашу мережу Binance Smart Chain. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Далі нажимаємо сюди. Основні дії ми тут зробили. Після цього тут є Matic, вибираємо Binance і тут є B N B, ми беремо мережу Avalanche. І сюди ми будемо відправляти дуже-дуже малу кількість S T G. Нажимаємо трансфер, міняємо мережу на Binance Smart Chain і даємо погодження. Тут, де є газ, тут іменно на цьому мості я не рекомендую нічого міняти, тому нажимаю підтвердження. Все, після цього бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо сюди, і після цього Проганяємо транзакцію в ще іншу мережу. Для мене це буде, припустимо, Arbitrum. Також нажимаємо дуже маленьку кількість і нажимаємо трансфер. Бачимо комісію, можемо її поміняти, можемо її не міняти. Я буду ставити одиничку, нажимаю зберегти та нажимаю підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо Got It. Далі рекомендую ще переказати в Phantom, Optimism, туди, куди ви ще не переказували, можна навіть в Ethereum. Далі йдемо до наступного завдання. Стейкаємо S T G у мережі Binance Smart Chain. Нажимаємо сюди, цю вкладку можемо закривати. Тут вибираємо абсолютно любу суму. Далі, на скільки місяців ми хочемо заклеймити, нажимаємо Max і нажимаємо сюди. Тут нажимаємо. Далі нажимаємо далі. Бачимо комісію взагалі маленька, нажимаємо ОК. Все бачимо, що ми успішно свої S T G заклеймили. Далі ми переходимо до наступного завдання. Переганяємо S T G з Matic назад в Binance Smart Chain. Це та платформа, на якій ми купляли S T G. Зараз ми будемо їх свапати назад. Нажимаємо сюди, щоб спочатку був полігон. Далі нажимаємо на гаманець, вибираємо всю суму і нажимаємо Switch to Polygon. Переключаємо мережу на Polygon. І далі свапаємо наші S T G назад в B N B. Нажимаємо цю стрілочку і нажимаємо підписатися. Далі нажимаємо Approve S T G. Нажимаємо сюди і нажимаємо далі. Бачимо комісію, можемо навіть її не міняти. Нажимаємо ОК. Не буду показувати, як завершиться та транзакція, тому що транзакція буде йти більше десяти хвилин. Просто вкладку не закриваємо і йдемо до наступного завдання. Купляємо U S D C у мережі Binance Smart Chain. Після того тут, де є підключитися, нажимаємо MetaMask та підключаємо MetaMask. Після цього бачимо мережу Polygon, міняємо на мережу Binance Smart Chain. Тут є виберіть маркер, нажимаємо і вибираємо U S D C. Купляємо буквально до одного долару. На шістдесят центів повністю нам буде хватати. Нажимаємо обмін. Далі бачимо комісію в двадцять центів, нажимаємо сюди і тут міняємо гвей на одиничку також. Нажимаємо зберегти і комісія нуль сім сотих. Нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Очікуємо її підтвердження. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла і ми отримали наші U S D C. Переходимо до завдання дванадцятого. Переганяємо U S D C. Нажимаємо сюди. Саме для цього моста ми купляли токени U S D C, так як тут, в цьому мості, ми тільки можемо користуватися стейблкоїнами. Далі нажимаємо Connect Wallet, підключаємо наш MetaMask.
Далі тут ми нічого не міняємо, тут залишаємо Core DAO, і тут ми будемо переганяти дуже малу кількість. І саме на цьому мості ми можемо набивати транзакції. І саме тут я рекомендую набивати транзакції як мінімум десять-двадцять транзакцій. Далі нажимаємо сюди, тут нажимаємо за замовчуванням і нажимаємо далі. І Approve. Далі бачимо, після Approve є трансфер, нажимаємо трансфер. Після цього тут є комісія, ми її також можемо поміняти. Є три гвей, ми ставимо одиничку. Бачимо, що наша комісія зменшилася. Нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Вертаємося до нашого посту. тринадцятий крок. Взаємодіємо з мережою Gnosis та Celo. Нажимаємо сюди. Тут ставимо галочку, ознайомлюємося і нажимаємо сюди. Після цього зверху тут зліва конектимо наш гаманець MetaMask. Даємо підтвердження, далі під'єднуємося. Після цього тут, де є A C R, нажимаємо Swap. Якщо у вас оця вкладка Swap не буде прогружатися, ми включаємо V P N, і з V P N в нас все підтягується і прогружається. Далі нажимаємо сюди і вибираємо мережу Matic і токен Matic. Сюди ми будемо переказувати нуль цілих п'ять десятих Matic. Далі нажимаємо Swap. І звертайте увагу, щоб у вас мережа саме була Polygon, а не Binance Smart Chain. Далі ми цю транзакцію підтверджуємо в нашому MetaMask. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Після цього ми нажимаємо Bridge. Після цього звертаємо увагу, щоб в нас була мережа Polygon і це A C R. Тут нажимаємо іменно, будемо переказувати в ті мережі, з якими ми ще не взаємодіяли. Це Gnosis та Celo. Спочатку я буду переказувати в Celo. Тут також ми нажимаємо дуже малі центи. Далі нажимаємо Approve. Тут нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що є Approve, і нажимаємо Bridge. Далі опускаємося донизу, бачимо комісію. Комісія дуже маленька, тому не будемо нічого міняти, нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Далі тут, де є Celo, я міняю свою мережу на Gnosis. І тут також буду переказувати оці копійки іменно в мережу Gnosis. Нажимаю Approve. Тут також бачу, є комісія, комісія мінімальна, уваги я не звертаю, нажимаю підтвердити. Після цього, як вкладка Bridge стає доступна, нажимаю Bridge. Тут також бачу, що комісія маленька, тому не звертаю уваги і нажимаю підтвердити.
Очікую підтвердження своєї транзакції. Все, бачу, що транзакція пройшла, можу приступати до останнього завдання, а це взаємодіємо з мережою Harmony. Після цього звертаємо увагу, яка стоїть тут мережа. Ми будемо вибирати Binance Smart Chain. Після цього ми міняємо нашу мережу в MetaMask з Polygon на Binance Smart Chain. Після цього нажимаємо сюди і вибираємо наші ю ес ді сі, які ми купляли. Тут вписуємо також суму, дуже копійчну, незначну, і нажимаємо Continue. Але після цього зверніть увагу, щоб тут стояв іменно ваш адрес MetaMask. Далі нажимаємо Continue, Yes. Тут ставимо галочку і нажимаємо Confirm. Не звертаємо на це увагу і нажимаємо Confirm. Після цього очікую транзакцію. Перше, як моя перша ця транзакція пройде, мені далі потрібно буде підтвердити другу транзакцію і третю транзакцію. Далі бачимо другу транзакцію, але тут вже є комісія долар. Далі ми нажимаємо редагувати сюди, і тут, де є шість, ми міняємо на одиничку. І бачимо, що з долару ми тратимо на комісію п'ятнадцять центів. Нажимаємо підтвердити та очікуємо нашу другу транзакцію. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, але ми можемо замітити, що є четвертий пункт, де транзакція ще грузиться. Але на це ми уваги можемо не звертати і цю вкладку можемо закривати. Якщо ви виконали всі ці дії до чотирнадцятого пункту, то ви успішно пройшли тестнет та претендуєте на винагороду токенів від проекту LayerZero. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!